Це відео – невеличка семихвилинна лекція про те, які три стадії проходить печінка, піддаючись впливу алкоголю. Алкоголь – це отрута, а завдання печінки – руйнувати отруйні сполуки. Ось чому алкоголь, як і інші отруйні хімічні сполуки, може руйнувати печінку. Проблема в тому, що багато людей не знають, що мають пошкоджену печінку до тих пір, поки ці ушкодження не стають значними, інколи занадто пізно. Ожиріння печінки. Перша стадія захворювання печінки називається стеатоз печінки, що означає ожиріння. В печінці стає більше жиру, який утворюється з алкоголю і починає зберігатися в її клітинах. Ваша печінка може бути також жирна через надлишкову вагу, резистентність до інсуліну або діабет. Ці типи неалкогольного ожиріння печінки дуже розповсюджені. Проблема в тому, що багато хто не відчуває симптомів на стадії початкових проблем. Може бути відчуття дискомфорту у черевній порожнині, легка печія чи нудота. Досліджено, що багато середньостатистичних любителів алкоголю середнього віку мають ожиріння печінки. Згідно даних організації Drink Aware, ви знаходитеся в зоні ризику, якщо випиваєте більше чотирьох пляшок пива на день для чоловіків і двох з половиною пляшок пива для жінок на протязі двох-трьох тижнів. Це тривалість однієї довгої відпустки. Ви можете зупинити ожиріння печінки, відмовившись від алкоголю на два тижні. Звичайно, після цього ви маєте дотримуватися рекомендацій нормального вживання, щоби втримати печінку в нормі, але час, який знадобиться на відновлення, буде залежати від тяжкості вашого стану, зокрема таких факторів, як надмірна вага. Алкогольний гепатит. Більшість алкоголю, який ви вживаєте, розпадається в печінці на енергію і ацетальдегід. Ацетат є отрутою і запускає запальний процес. Коли ви напиваєтесь, можливо, випиваючи половину чи цілу пляшку міцного алкоголю за вечір, то можете отримати гострий алкогольний гепатит. В печінці почнеться запалення через велику кількість алкоголю. Інколи люди помирають, отримуючи запалення дуже жирної печінки. Дуже просто отримати гострий алкогольний гепатит після трьох-чотирьох днів пиття. Напивання до п'яна дуже небезпечне, бо якщо помирає печінка, помирає і людина. Єдиний спосіб вижити – трансплантація. Однак в більшості випадків причиною алкогольного гепатиту стає не напивання до п'яна, а довготривале тяжке зловживання. Є ще один вид гепатиту, який з'являється при зловживанні – аутоімунний гепатит. Коли ваша печінка зазнає руйнувань через алкоголь і запалюється, вона стає дуже вразлива до атак імунної системи. І якщо ви маєте іншу форму гепатиту, не спричинену алкоголем, наприклад, гепатит А, Б чи С, вживання алкоголю дуже посилює ризик вмерти. Цироз.
Це найсерйозніша форма руйнування печінки. Печінка має хорошу здатність до регенерації. Ось чому ви можете впоратися із ожирінням печінки, але приходить точка неповернення, і це, власне, цироз. Таким самим чином, як ви маринуєте огірки на зиму, алкоголь маринує вашу печінку. Цироз виникає тоді, коли десятиліттями суміш алкоголю та ацетальдегіду проникає в тканини печінки і починає заморожувати всі обмінні процеси. Ці тканини не можуть навіть відмерти, оскільки ензими, які зазвичай поглинають мертві клітини, також знищені. В такому стані печінка поступово твердне. По мірі збільшення вашої толерантності до алкоголю і збільшення кількості алкоголю, що ви його випиваєте, все більше і більше печінки вмирає так, що замість м'якого, вологого, повного крові органу вона перетворюється на сухий і твердий орган – дерев'яніє. Вона втрачає здатність робити те, що ви від неї очікуєте. По мірі розвитку цирозу ваша толерантність до алкоголю різко падає, тому що печінка не може більше його перетравлювати. В цей час ви починаєте п'яніти від малих доз. Якщо ви зрозуміли, що саме це з вами відбувається, ви мусите припинити вживати алкоголь негайно. Ви зіткнулися із термінальною стадією печінкової недостатності. По мірі розвитку цирозу печінка все більше блокується цією фіброзною тканиною, і крові стає все важче текти через неї. Оскільки більшість крові з вашого кишківника йде через печінку, вона вимушена йти кудись інде, і кров починає текти маленькими судинами в стінках кишківника і стравоходу. Кишківник і стравохід першочергово не були розраховані для такої кількості крові. Їх вени стають більшими і опуклішими. Часто люди вперше розуміють серйозність печінкової хвороби, коли починають блювати кров'ю через розрив однієї з варикозних вен. В лікарні можуть зупинити кровотечу цих судин. Але більш серйозною проблемою є те, що печінка на цій стадії не підлягає відновленню. На кінцевому етапі цирозу ви стаєте нездатні виробляти ензими, які потрібні для процесу травлення. Інша ключова функція печінки полягає у виробленні білків, які потрібні вашому тілові для створення крові. Через хворобу печінки рівень білка падає і в черевній порожнині накопичується рідина. Це порушення в обміні речовин зупиняє серце. Якщо ваша печінка продовжує частково працювати, ви можете прожити із цирозом протягом ще кількох років, але стаєте надзвичайно вразливі, можете підхопити смертельну інфекцію, а ваше тіло дуже легко втомлюється, оскільки ви не маєте достатнього рівня білків у крові.